Всім привітики, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Так що нарешті температура трішечки у нас піднімається, стає тепліше, але стає зябко, сиро і противно. Ну то таке, у природи немає поганої погоди. Одне тільки погано, що нам таке, ми сховалися, а хлопцям набагато важче. Так що не забувайте підтримувати наших хлопців і дівчат. А на сьогоднішній день, як світло виключають, маєте можливість трошечки, так сказати, погратися в ігри і спробувати використовувати по принципу окопних свічок, зігрівайок т.д. і т.п. Ну, я, звісно, не шуткую, бо це не шутка, але реально хлопці вже 4 роки живуть в таких умовах, а дехто з 2014 року. Так що, ну то таке. На даний момент просто хочу зробити наголос, щоб менше критикували, а більше робили. Але на даний момент ще звернемося до нашої тематики, так як читав коментарі, і людина написала, чи варто робити в домашніх умовах комбікорм, якщо на OLX там є і по 14 гривень. А от заводські коштують, там писали, від 25 до 27. Не знаю, які це бройлерячі там чи свинячі, неважливо. От, тобто гроверні, чи стартові, чи фінішні, все-таки в цьому ділі є різниця. Чому в цьому ділі є різниця? Тому що стартові комбікорма, вони більш багатші і вони будуть коштувати дорожче. Фінішний він вже буде такий бідніший і буде дешевший. Тобто, в залежності від вікової категорії, йде там трошечки спрощення. Так як мені написала також людина, коли ми різали кабанчика, і там було його 197 кг, я також трішечки був здивований, що в нього така вага, бо з виду наче нічого, такий невеличкий. 7 місяців йому це не показник, бувають і більші. У нас вже, в принципі, як там, такої конкретної породи ніколи не було і не буде, от, тому що в нас там нахрещено, намучено, але саме головне, щоб ми контролювали, чим ми покриваємо і від кого ми беремо дівчинку. Краще, щоб це були там перші лінії, так як з цим займаються в професійному свинарстві, тобто F1, велика біла плюс ландрас, а потім вже покриваєте тими чи іншими породами. Понятно, чим більше ми нахрещуємо, тим більше ми зводимо, і тоді результат не такий вже хороший. Ну, от і результат 197 кг з народження, це не дуже класний, але багатьох людей все-таки мермедить. В 7 місяців це 100 кг, там 120, ну а в когось, правда, і за 200. Ну то таке, скільки людей, скільки думок, від чого це залежить? Це залежить в першу чергу від того, що я вам сказав, це від породи, від генетики. Бо порода це, ну, можна сказати, один вид тварин, ну, один вид, да, наприклад, там дюрок, або ландрас, або петрен. Тобто це є порода. І буває запитують, яка у вас порода? Да я не знаю, як мені її назвати, я пишу по приколу Шелудьківська дворова, тому що ті, хто дивляться, вже знають, що таке Шелудьківська дворова. Там воно нахрещене, намучено, і на сьогоднішній день ми там зробили наголос і залишаємо собі всіх тих свинок, і По кругу вони у нас, виходить, там та племінниця, та дочка, та внучка, що було зв'язано з Мігерою. Хоч колись зарікався, що їх тримати не буду. Там у нас є Гепшир, Йоркшир, Ландрас, Петрен, ну і в деяких Альбатрос, і в деяких вже потім по кругу там хтось був покритий колись дюрком, хтось кантором, ну т.д. і т.п. Тобто взяли від них дівчат. Мене це задовольняє з якої точки зору? В принципі, швидкість росту трошки не така активна, але є і сальце, є і м'ясце, і смакові якості. Смакові якості залежать від чого? В першу чергу це порода. Роблю наголос на те, якщо ви будете годувати в'єтнамцям мангала і якусь таку білого кольору або рябого свиню велику, наприклад, там помісну трьохпородку, то одним тим самим комбікормом, наприклад, до такого характеру, як ось у нас, да, поки кому ще треба буде потрібно, то вони будуть, в принципі, всі будуть рости. Конверсія приблизно, ну, буде в залежності від того, Василь Бабі рідна тітка, який це вже їм там сказати, перехреснився там. Понятно, якщо вони там 20 разів там брат з сестрою, то толку з нього не буде, але буде все одно рости. Тобто ростуть, але смакові якості в них будуть різні. О, тому що це все-таки в'єтнамець, а то буде мангал, а то буде вже там, сказати, трьохпородна, тобі ж велика свиня. От. В принципі, різниця буде в залежності в першу чергу від самої породи. Потім вже буде йти харчування. Харчування теж чимало чого залежить, але не наскільки. Понятно, якщо ви будете ложити якісь неякісні корми, от, в яких, наприклад, так само там соєва макуха і шрот соєвий. Ну, на базарі продають соєву макуху, кажуть, що це шрот, тому що людина підходить і питає: у вас є соєвий шрот? Пише, да, є, типу, у нас соєвий шрот. От, який він? Ну такий, от такий він. Раз, типу, ну, все, людина купила. Але то не соєвий шрот, то соєва макуха. О, в основному, тому що шротів у нас дуже-дуже мало, і це різні, роблять це, то вони сої, але це різні процеси виробництва. Все-таки соєва макуха — це, ну, обичний там механічно-термічний такий метод, де при определеній температурі, можливо, сьогодні, кстати, поїду, сьогодні або завтра на Требухів, і, можливо, якщо хлопці будуть працювати, зайду, щось вам зазніму. Ну, а також можна на каналі зайти подивитися. За 7 років історії є багато-багато і відео з рецептами, і відео, де ми їздимо, де ми брали. Малі Березанки колись брали, просто вони не працюють. Потім перейшли ми, знайшли в Требухові, вони тільки відкривалися. Ми з ними працюємо вже також, ну, чималенько. І деякі люди там пишуть: ой, там у нас сама краща макуха. Да всі вони, якщо людина відповідальна, за своє виробництво, я маю на увазі власник, і построїть все чинчинарем, то будуть братися лабораторні аналізи при прийомці сої, ну і потім після. Так що, ну, от така історія. Так що вернемося до того, чи варто робити комбікорма самому, чи все-таки легше купити. Ну, правильно, якщо береться там птахофабрика, більшість із них беруть комбікорма, беруть в кредит. Да, ну, так я колись спілкувався, от вони беруть, Наташа вже робить сама. От, дякуючи там одному блогеру, такому не дуже відомому, але заставили і купили отакий во. А ось отакий, як у мене. Всього на всього 260 і на 260-му, да, вже там моторів кучу спалили, там туди-сюди. Але все одно вигідно, вони самі собі роблять комбікорм і в першу чергу вони знають, що вони туди кладуть. От вам і відповідь. Чи варто робити самому комбікорма? Варто, тому що що? Тому що ви знаєте, що ви туди кладете. Так як заправка для борщу. Коли ви її робите, ви знаєте, що ви туди кладете. А коли ви її купуєте, то ви не знаєте, що ви туди кладете, тому що ну, положили туди, хто, що там положили люди, не, ну, ми не знаємо. Да? Ну, смачно, то й смачно. Так що, ну, от така історія. Так що все-таки я б рекомендував би робити те, чим будете своїх питомців годувати самим, якщо є такі умови. І це не означає, що треба купувати там гранулятор. От, в першу чергу це зерносуміш, ви будете знати, що ви туди кладете. От, пшениця, кукуруза, головний інгредієнт це у нас соєва макуха. От, в залежності, який в неї протеїн там, да? От, тобто кожен завод-виробник має вам можливість дати, зробити аналіз хоч з вашого мішка. Тобто в них є там експрес-аналіз, дуже швидко це все робиться, пішли, зайшли, зробили, от, якщо воно вам потрібно. Так що те, що ви покладете, те і пожнете. Тому що, в принципі, якщо комбікорм 14 гривень, ну, я думаю, ви повинні розуміти, що туди поклали, ну, на 14 гривень і туди положили. Тобто для того, щоб знати, чи він працює, ми повинні знати, яка конверсія буде корму у вас на 1 кг приросту. Чи це буде птиця, чи це буде свинка, будь-хто, правильно? Ну і так само несучка. Ну, в залежності, як і з чого набрана білкова група, тому що люди деякі там вважають, що БМВД це дуже погано, а БМВД це буква Б, це білок, в який йде там у нас соєва соняшникова макуха. Ми на даний момент використовуємо тільки два білкових компонента. Понятно, можна використовувати і білки тваринного походження, ну ми їх не використовуємо. Тому що, ну, це дуже така відповідальна штука, і у нас начебто конкретних заводів по переробці там утіля як такового нема. Тому що м'ясо-кісткове борошно, я думаю, що вам м'ясо ніхто не пережарить і не зробить м'ясо-кісткове борошно. Ще по рибі, колись у Дуборщеві був, не знаю, робить той заводик чи ні, ну непогане, але воно й коштувало гроші. А все те, що продавалося там фасоване, таке наче тирса у цьому, ну, це треба брати, робити аналізи на протеїн, там, на Ну, на різні ці речі. Да? Тобто я в цьому ділі не шерепа. Я просто скажу вам одне, по-простому, по сільському, що все-таки краще робити самому, якщо є така можливість, тому що ви будете знати, що ви туди положили. От зараз ми починаємо процес, дали трішечки світла, трішечки, не знаємо, трішечки чи ні, бо трішечки це якось сказано по-дурному. О, включили світло, вже було засипано, зараз вимішується, зволожується, теж питали, чи ми зволожуємо, да. І потім гранулюємо. Але ми ячмінь не мелемо, тобто не перебиваємо, використовуємо його цільовим. Ну і краще за все при грануліровці, ну і в принципі непогано. Але частково все одно треба змішувати для того, щоб перебивати зернові, для того, щоб для рівномірного звішування. Так що я вам би рекомендував, би, якщо вам цікава моя думка, робити все самому і менше кого слухати, бо деякі там мені пишуть: ой, 40 кг кукурудзи за комбікорм такий. Ну, оце такий, як у мене. І от ми в суботу різали, чи коли ми там різали кабанчика, можете подивитися, який результат. От той вже кабанчик місяців, ну, останніх три, годується на такій рецептурі. Перед тим ми міняли, у нас просто ячменю було багато, дуже багато. Ми і зараз його 24 оставили. В тому році там було 10, а було пшениці, ну там в районі, так, ну то ж місцями десь мінялися. Ну так. Ну ось у нас рецепт для свиней. Пшениця 20 чи пшениця 30, ячмінь 20, кукуруза також 25. Хоч я раніше використовував рецептуру на стартовому комбікормі, в якому взагалі кукурузи не було. І є багато теорій. Люди там, я теж був приверженцем того, що кукурузу не ложити. На даний момент все чинчинарем. Так що вітамінно-мінеральні добавки вже вибирайте самі, з яким ви будете працювати. Тобто, що таке вітамінно-мінеральна добавка, вона допоможе оцьому всьому вашому асортименту. По-перше, вітаміни допоможуть хорошо відчувати свинка, себе буде відчувати, мінерали будуть укріпляти ці всі моменти. Ну, а амінокислоти і ферменти допоможуть усвоїтися тому, що ви туди накидаєте і положите, щоб воно не пішло через вихлопну трубу, через жопу у навоз. По максимуму, щоб усвоїлося. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько, ми працюємо далі. Мороз, сонця немає, день прекрасний, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам. Ми не забуваємо кожну суботу 20:30 приєднуватися до нас в прямому ефірі. На жаль, було дуже мало народу в цю суботу, але результат все одно там 60 тисяч гривень, планували 80, ну але що є, то є. Сьогодні, дякуючи Тамарі Волошині, ще десяточка прийшла. Ну і ми таким чином закриваємо деякі потреби, але те, що хотіли закрити, хотіли там у хлопців забрати машину за 2000 доларів, підшаманить, передати 72-ку. От.
А в них забрати на ремонт ту, що ми колись 3 роки назад передавали. Ну, якось так. Ну, я думаю, все в нас вийде, але зараз буду їхати забирати компресора для хлопців четверту танку. Наче там пообіцяли, ну, замовив, і пообіцяли, що сьогодні вже буде, і відправлю. Ну, а також там дівчата збирали на дизельний обігрівач, каже, 14 бригаду, Наташа скинула мені адресу, то ми також з вами закриємо це питання, а дівчата хай далі там працюють в сітках, масхалатах т.д. і т.п. Так що всім миру, здоров'я і добра, війна не закінчилася. Вона дуже страшна і вона розвивається. Так що давайте об'єднуватися і підтримувати наших хлопців. Всім пока.